Стали золотими, бо задорого.
Ну, чи не дорого, звичайно, дорого. А як?
І так само недешеве солодковершкове масло.
Все здорожчало. А менше їмо, ну нічого страшного.
А ще соняшникова олія, овочі, цукор. Продукти ростуть в ціні наче на дріжджах, тим паче, що вже незабаром Великдень.
Найдорожче це овочі.
Економите на чомусь з продуктів?
Звісно.
На чому?
Більш на овочах. Шукаю, де, от бачите, от уценка, так там, якщо більш-менш таке нормальне, то візьму там салат раз зробити.
І почнемо наш огляд із рекордсменів – курячих яєць. 65-70 гривень – це середні ціни. Але цей продукт люди беруть чи не найчастіше. Найдорожчі, звісно, домашні. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас домашні яйця?
Сьогодні яйця становлять ціна 80 гривень.
Ось такі домашні, десяток 80 гривень.
Яйця дуже гарні.
Ну, не дешево.
Жовточки червоні.
Скажіть, будь ласка, а от останнім часом піднімалися ціни?
Ну, ціна була трохи вища десь в февралі місяці. Зараз ціна була впала, але зараз знову піднялась десь на 5 гривень.
Яйця в супермаркеті ми знайшли навіть за 86 та 90 гривень за десяток. Чому ж вони знову подорожчали? Усі пам'ятаємо, як ціни на яйця били рекорди у жовтні-листопаді минулого року. Розслідувати такий стрибок вартості базового продукту взявся антимонопольний комітет. Експерти пояснюють, на певний час це охолодило бажання продавців підвищувати ціни. Більше того, у січні вони навіть впали наполовину. Але вже за півтора місяці знову зростання. Такі яєчні гірки, розповідають експерти, неминучі, бо є низка чинників.
Перед великодніми святами яйця ще вверх підуть. Однозначно ми прогнозуємо десь відсотків 10 вони витягнуті. Можна пояснити це об'єктивними речами. Можна пояснити тим, що здорожчав комбікорм, а 70% яйця – це комбікорм. Можна пояснити це здорожчанням електричної енергії. Можна пояснити це зростанням заробітної платні на підприємствах.
Вони сезонний продукт, завжди на зиму вони піднімаються в ціні, і це пов'язано з декількома факторами. Перший фактор – це те, що несушки несуть менше яєць, як результат, відповідно, їхня пропозиція зменшується. По-друге, це те, що тепер потрібно взимку, відповідно, їх здійснювати обігрів приміщень. І це якраз витрачання електроенергії. Електроенергія суттєво подорожчала в ціні.
У молочному секторі ажіотаж чи не найбільший. Покупці пробують на смак сир кисломолочний. Продавці за кіло правлять по 180-200 гривень. Також у попиті сметана, бринза та, звичайно, масло. А здорожчало останнім часом?
Ну, да.
Набагато, може, що як?
Ну, було 480, стало 500. Не набагато трошки.
Ну, на 20 гривень це за останній місяць чи за скільки?
Так, місяць-два десь так, за зиму.
Тому що перед Великоднем, так?
Ні. Продукція на зиму завжди молочна дорожає. Того, що худобу треба годувати вже з з комори.
А ось масло солодковершкове в супермаркеті. Упаковка 200 грам, 82% жирності, зараз коштує 124 гривні. Це на 40 гривень дорожче, ніж було минулого року. Експерти пояснюють, масло солодковершкове вже традиційно дорогий продукт в Україні. На нього завжди є попит, а отже виробники тримають ціни. По-друге, неабияку роль відіграє вартість сировини.
Причини – це ріст вартості молокосировини в зв'язку з зменшенням загального обсягу поголів'я. Раз. Знову ж таки, вартість електричної енергії, яка росте, заробітня платня, яка росте.
Продавці обнадіюють, щойно потепліше, молочні продукти подешевшають. Олія соняшникова – ще один продукт, який переходить у розряд золотої. Пляшка в супермаркеті вартує 85 і 90 гривень. Це за 850 мілілітрів. Літр домашньої олії на ринку майже в таку саму ціну. Бачимо олію соняшникову домашню. От в яку ціну?
55 гривень півлітра. Олійка дуже смачна. Пахне гарно. Це з жарених семічок. Є сиродавлено так.
Тобто за літр виходить 110 гривень за літр домашньої олії.
10 гривень, так, 110, да, так.
А на олію ціни наскільки піднялися за останній час?
Ну, десь вже місяців два, як підняли на 5 гривень десь приблизно. Отак.
За рік олія в Україні подорожчала на 38%. Лише за останній місяць додала в ціні 4. За словами фахівців, на ситуацію вплинув неврожай самого насіння через торішню посуху, а також через інші фактори.
Збільшення заробітних плат призводить до зростання відповідно собівартості, і вони також знаходять своє відображення в ціні. По олії також ми залежимо від цін на світових ринках. Це такий загальний тренд, який зараз спостерігається. Якщо загальна інфляція більше 10%, то відповідно і підвищують ціни виробники олії.
Єдине, що в ціні майже не змінилося, так це м'ясо. За рік піднялося в межах 10%. Продавці значного зростання не очікують навіть перед Великоднем. Ось такі шматочки, які беруть якраз для запікання до великоднього кошику, 180-200 гривень за кілограм. Загалом споживчий кошик українців за рік подорожчав на 15%, кажуть експерти. І прогнозують збільшення вартості великоднього кошику приблизно на 20%. Бо, як не крути, майже всі його основні продукти додали в ціні. Це і яйця, і солодковершкове масло, м'ясо чи ковбаса, соняшникова олія, сир кисломолочний, цукор, хліб. Ціни на харчі триматимуться до кінця травня, вважають фахівці, зокрема й на овочі, а вже потім почнуть дешевшати, бо піде новий врожай. Олена Логінова, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон».